Я від імені Лозівського міського голови Сергія Зеленського та Лозівської міської територіальної громади щиро вітаю учасників форуму. Ми пережили багато випробувань і, напевно, вони ще не закінчилися, але ми не виїхали з країни, ми залишилися з громадою. І я ціную і пишаюся своєю найкращою, фаховою, незламною, перевіреною часом і викликами командою. Коли ми разом, ми непереможні. Війна нас ще більше згуртувала. Ми знаходимо нові ресурси, накопичуємо нові сили, бо у нас ще все попереду. Головне, що зміцнило цей час, це любов до України. Кожен з нас працює зараз заради перемоги. Ми щохвилини дякуємо українським воїнам за незламність і мужність, за сміливість і звитягу. І нічого нам не додає стійкості та впевненості, як віра в З С У та нашу перемогу. Ну, і як каже наш міський голова, Лозова – це Україна, слава Україні!
Раді, що прибувають такі фахівці з такими громад, такими, представляючи такі громади в нашій асоціації. Спасибі вам велике.